Як сказати німецькою «для того, щоб»? Є різні варіанти. Про них детально поговоримо на цьому уроці. Але перед цим прошу підтримати канал підпискою, лайком, коментарем. А також підпискою на Патреоні, якщо хочеш ще й мати доступ до різних вправ до кожного уроку. Посилання шукай під відео. Отже, сполучник «щоб». Перш за все потрібно розуміти, що «щоб» буває різний. Порівняємо два речення. Я хочу, щоб моя кімната була чистою. Я йду в магазин, щоб купити фрукти. Бачиш різницю між цими «щоб»? У другому випадку ми можемо замінити «щоб» на «для того, щоб». Тобто тут сполучник виражає мету. Я йду в магазин для того, щоб купити фрукти. От саме сполучник «для того, щоб» і є нашою темою сьогодні. А у першому реченні ми не можемо поставити «для того, щоб». Тут мова не йде про мету. І ось цим простим «щоб» буде вже знайомий нам «dass». Він може перекладатися не тільки як «що», а й як «щоб», але тільки у тому випадку, якщо цей «щоб» не дорівнює для того, щоб. Ich möchte, dass mein Zimmer sauber ist. Я хочу, щоб моя кімната була чистою. Wir möchten, dass du uns morgen triffst. Ми хочемо, щоб ти нас завтра зустрів. Ось в таких реченнях ми використовуємо просто dass, тому що цей «щоб» не дорівнює для того, щоб. А от коли нам потрібно сказати саме для того, щоб, використовуємо damit або um zu. Так, є два варіанти, як сказати для того, щоб. Різниці у значенні не буде між цими варіантами, але є різниця у тому, як ми будуємо речення після цих сполучників. Відразу нагадаю, що хто хоче отримати максимальну користь від уроку і вдосконалювати свою німецьку, повинен дивитися відео до кінця і уважно виконувати всі завдання. Тільки так вийде не пропускати важливу інформацію. Отже, розбираємося. Damit – це звичайний сполучник. Після нього речення будується точно так само, як після наших попередніх сполучників weil, dass, wenn і так далі. Тобто ми ставимо підмет, потім другорядні члени речення, а на останньому місці опиняється відмінюване дієслово.
Белла ставить будильник на 6 годину, щоб вона рано прокинулася. Краще звучав би переклад «щоб рано прокинутися», але трішки пізніше ти зрозумієш, чому я перекладаю поки максимально дослівно. Bella stellt ihren Wecker auf 6 Uhr, damit sie früh aufsteht. Моя мама дає мені гроші, щоб я купила молоко. Meine Mutter gibt mir Geld, damit ich Milch kaufe. Оскільки після damit ми обов'язково називаємо підмет, то цим підметом може бути будь-що. Той підмет, який вже був у головному реченні, як ми бачимо в першому прикладі, Bella stellt ihren Wecker auf 6 Uhr, damit sie früh aufsteht. У першому реченні підмет Белла, у другому підмет вона, тобто, по суті, суб'єкт один і той самий. Або підметом може бути щось інше, як ми бачимо у другому реченні. Meine Mutter gibt mir Geld, damit ich Milch kaufe. У першій частині підмет моя мама, у другій частині підмет я, тобто підмети різні. Ми обов'язково називаємо підмет, тому цей підмет у підрядній частині в принципі може бути таким же, як і в першій частині, або іншим. Ich arbeite viel, damit ich eine bessere Wohnung mieten kann. Я працюю багато, щоб я міг орендувати кращу квартиру. Ich arbeite viel, damit meine Kinder in einer besseren Schule lernen können. Я працюю багато, щоб мої діти могли навчатися у кращій школі. Але коли ми дивимося на перше речення, ми можемо подумати, для чого нам знову називати підмет ich? Двічі називати один і той самий підмет – це звучить не дуже гарно. Тому damit зазвичай використовують тоді, коли підмети у першій і у другій частинах різні. Повернемося ще до цього згодом. До речі, слово damit має і інші значення. Про них ми поки що говорити не будемо, але знай, що можна зустріти damit, який буде перекладатися інакше. Той damit не буде сполучником, тому відмінюване дієслово не опиниться на останньому місці. Так і можеш поки відрізняти. Що ж тоді таке um zu? Цей сполучник складається з двох частин. На початку підрядної частини ставимо um, а zu – це та вже знайома нам частка, яка стоїть перед інфінітивом. Тому в кінці речення ставимо zu, а після нього інфінітив.
Ось приклади речень з um zu. Er geht in die Stadt, um Geschenke zu kaufen. Він йде в місто, щоб купити подарунки. Ich besuche oft meine Großeltern, um ihnen zu helfen. Я часто відвідую своїх бабусю і дідуся, щоб їм допомагати. Дуже важливо розуміти, що після zu ми можемо ставити тільки інфінітив, а не відмінюване дієслово. Тому не ставимо підмет, не намагаємося змінити дієслово. Тут підходить лише інфінітивна форма. Розглянемо детальніше ці приклади. Er geht in die Stadt, um Geschenke zu kaufen. У першій частині підмет і присудок очевидні. Він йде. А у другій частині є підмет і присудок? Ні, ми не називаємо дійову особу і не вказуємо, що ця особа робить. Ми ставимо тільки інфінітив – купити. Ми не називаємо, хто купуватиме подарунки, але ми розуміємо, що він йде в місто і він буде купувати подарунки. Ми могли б сказати так. Він йде в місто, щоб він купив подарунки. Er geht in die Stadt, damit er Geschenke kauft. Тоді б і головне, і підрядне речення мали б і підмет, і присудок. Але якщо двічі називати підмет він, це не дуже вдало звучить. І тут на допомогу приходить um zu. Ми передаємо той самий сенс, не називаючи двічі один підмет. Er geht in die Stadt, um Geschenke zu kaufen. Ich besuche meine Großeltern, um ihnen zu helfen. Аналогічно. У першій частині я підмет відвідую присудок. А в другій – щоб їм допомагати. Підмета немає, є тільки дієслово у формі інфінітиву – допомагати. Ми не вказуємо у другій частині, хто буде допомагати, але очевидно, що допомагати буду я, той самий суб'єкт, який був у першій частині. Отже, яка різниця між damit та um zu? Um zu використовуємо тільки тоді, коли суб'єкт у обох частинах речення один і той самий. Damit використовуємо тоді, коли підмети у обох частинах речення будуть різними. Поєднаємо два речення за допомогою сполучника «щоб».
Ich helfe Anna, sie besteht ihre Prüfung. Я допомагаю Анні, вона складе свій іспит. Я допомагаю Анні, щоб вона склала свій іспит. У першій частині підмет я, у другій частині підмет вона. Отже, um zu не підходить, адже тоді вийшло б таке: я допомагаю Анні, щоб скласти іспит. Тоді складалося б враження, що складати іспит буду теж я. Тому використаємо damit. Ich helfe Anna, damit sie ihre Prüfung besteht. Wir möchten in einem anderen Land wohnen. Wir möchten eine andere Kultur kennenlernen. Ми хочемо жити в іншій країні, ми хочемо познайомитися з іншою культурою. Ми хочемо жити в іншій країні, щоб познайомитися з іншою культурою. Möchten з підрядного речення прибираємо, щоб не вийшло таке речення. Ми хочемо жити в іншій країні, щоб хотіти познайомитися з іншою культурою. Підмети у обох частинах речення будуть однакові – wir. Тому ми можемо використати um zu. Wir möchten in einem anderen Land wohnen, um eine andere Kultur kennenzulernen. Оскільки у дієслова kennenlernen є префікс, який відокремлюється, то zu поставимо між префіксом і самим дієсловом. В принципі, ми могли б використати і damit, тому що взагалі-то damit підходить завжди, адже ми називаємо після цього сполучника підмет, той самий або інший неважливо. Просто з однаковими підметами звучить не дуже гарно, але можемо спробувати. Wir möchten in einem anderen Land wohnen, damit wir eine andere Kultur kennenlernen. Er treibt regelmäßig Sport. Er will gesund bleiben. Він займається регулярно спортом, він хоче залишатися здоровим. Неправильно було б він займається регулярно спортом, щоб хотіти залишатися здоровим. Слово «хотіти» тут зайве, тому у складне речення ми його не беремо. Він займається регулярно спортом, щоб залишатися здоровим. Спортом займається він, залишатися здоровим теж хоче він, отже підмети збігаються. Тому оберемо um zu. Er treibt regelmäßig Sport, um gesund zu bleiben. Для порівняння покажу, як би це могло виглядати з damit. Er treibt regelmäßig Sport, damit er gesund bleibt. Перший варіант був більш вдалим.
Ich rufe meinen Freund an. Er erzählt mir über seinen Urlaub. Я телефоную своєму другові, він розповість мені про свою відпустку. Суб'єкти різні. У першій частині я, у другій він. Тому um zu не підійде точно. Нам обов'язково потрібно назвати другий підмет, а після um zu це зробити неможливо, тому підійде тільки damit. Ich rufe meinen Freund an, damit er mir über seinen Urlaub erzählt. Оскільки damit поводить себе так само, як і звичайні підрядні сполучники, то ми можемо поставити damit і на початок речення. Damit mein Freund mir über seinen Urlaub erzählt, rufe ich ihn an. Щоб мій друг розповів мені про свою відпустку, я йому телефоную. Der Vater muss Geld verdienen. Seine Kinder können studieren. Тато повинен заробляти гроші, його діти можуть навчатися. Тато повинен заробляти гроші, щоб його діти могли навчатися. Тут дієслово können добре вписується, тому залишимо його. Der Vater muss Geld verdienen, damit seine Kinder studieren können. Чи могли б ми тут використати um zu? Ні, тому що у першій частині підмет der Vater, а у другій seine Kinder. Rebecca muss sich beeilen. Sie muss sich nicht verspäten. Ребека повинна поспішати, вона не повинна запізнитися. Ребекка повинна поспішати, щоб не запізнитися. Візьмемо um zu, тому що підмет у першій і у другій частинах один і той самий. Rebecca muss sich beeilen, um sich nicht zu verspäten. Тут дієслово зворотнє sich verspäten. Працюємо з ним як завжди. Займенник sich ставимо відразу максимально близько до початку, а сам інфінітив, звісно, в кінець. Frau Krug schickt ihren Sohn ins Geschäft. Er soll Obst und Gemüse kaufen. Фрау Круг відправляє сина в магазин. Він повинен купити фрукти та овочі. Підмети у обох частинах речення відрізняються, тому тут нам потрібен сполучник damit. Фрау Круг відправляє сина в магазин, щоб він повинен був купити фрукти та овочі. Нелогічно.
Фрау Крук відправляє сина в магазин, щоб він купив фрукти та овочі. Frau Krug schickt ihren Sohn ins Geschäft, damit er Obst und Gemüse kauft. Як бачиш, важливо чітко формулювати українською для себе речення. Так ти будеш точно розуміти, яке речення хочеш отримати в результаті, і які слова нам знадобляться, а які ні. Отже, після damit ставимо підмет і присудок, тому дієслово, яке відлітає в кінець, має бути у відповідній підмету формі. А після um zu підмета немає, є лише дієслово у інфінітиві. Тепер тест. Обери правильний варіант відповіді. Підведемо підсумок. Різні суб'єкти damit, однаковий суб'єкт um zu.